Друзі, привіт! Вітаю вас. Повертаюся з Мюнхенської конференції до Києва і хочу з вами поділитися дуже крутою новиною, про яку я вам натякав ще раніше, про приїзд Джозефа Байдена в Україну. Він дійсно стався, він зараз з Зеленським гуляє по Софіївській площі, Михайлівській площі. Вони відвідували Бучу, Ірпінь, перекривали вулиці. До цього не говорили. Я думаю, ви розумієте, чому, тому що техніка безпеки, і не можна було про це говорити. Для того, щоб кляті москальські покидьки не стріляли по Києву ракетами, для того, щоб візит Байдена міг відбутися нормально. Зрозуміло, що Путин буде боятися стріляти, коли Байден тут, і ще там тиждень буде відходити від цього, тому що в Москві зараз буде повний розрив. В Москві зараз буде наступна історія. Вони панікують, вони кричать, вони не знають, що робити, тому що дійсно це підкріплення, посилення позиції України, це меседж в світ, це розуміння того, що Штати з Україною і нам допомагають. Найсмішніше те, що Росія вже рік розказує, що Київ має бути захвачений, а тут Байден собі гуляє з Зеленським, і Зеленський показує, як ми відстояли нашу столицю. Дивіться, тут кілька важливих моментів, я потім вам ще розкажу деталі, але наразі із того, що вже відомо, із того, що є. Штати перед візитом Байдена виділили 10 мільярдів, <clears throat> тобто ці гроші <clears throat> підуть в різній формі на допомогу Україні. Тобто вони готувалися до цього візиту. Ну, скажімо так, серйозні хлопці типу Байдена з порожніми руками в гості не приїжджають. Ну, от, плюс це важливий меседж, власне, після Мюнхенської безпекової конференції, що приїзд лідера демократичного світу, лідера найсильнішої держави в світі, якраз таки відбувся в Україну. Перед візитом в Польщу, от, де, власне, Байден ще більше підкріпить і наші відносини з Польщею, і їхню підтримку нам. Із того, що важливо, дуже довго не говорили про цей візит, але насправді вже за 2 тижні було відомо, що він точно відбудеться. От, третя річ, надзвичайно важлива, те, що це символізм Майдану. Це якраз таки ті числа, ті дні, які ми переживаємо найважче, це боротьба Майдану, це жертви Майдану, надзвичайно великі жертви Майдану, Небесна Сотня. І мені здається, що дуже важливо, що саме сьогодні він приїхав, і для України це надзвичайно сильний меседж. Дивіться, також зрозуміло, що Байден привіз і гроші, і зброю, ну і зрозуміло, що політичні рішення, що робити і як демонтовувати путінський російський фашистський режим. Ну і дуже важливо, я думаю, що ви це розумієте, і ми з вами постійно про це говоримо, те, що він особисто приїхав, побачив Бучу, побачив Київ, побачив звірства росіян. Це надзвичайно важливо, тому що він емоційно сам буде залучатися до цих моментів, він емоційно буде ставати частиною нашої історії. Власне, те саме, що сталося з Шольцем, Штайнмаєром і з багатьма іншими політиками, які особисто приїхавши в Київ, вже не можуть відпустити нашу історію. Тому це надзвичайно важливо. Паралельно з цим в Москві відбувається візит китайців до Кремля. Будуть обговорювати китайський пекінський мирний план, який, зрозуміло, що нам не підходить, тому що наш мирний план – це український мирний план, написаний не в Пекіні, не в Москві, а в Україні. Але противага відбувається, і ми бачимо, що зараз якраз таки Зараз якраз таки несеться історія про те, що паралельно тут Штати, там Китай, тобто це протистояння вже на глобальному рівні. Коротко, потім ще по цій темі ще з вами включусь. А і питання, як ви думаєте, які враження, які емоції на болотах від візиту Байдена до української столиці Києва? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться обов'язково на канал, бо якщо не будете підписуватись, Байден більше не приїде.